В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Жвєтєв. Вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну. 268-ма доба. Ніч в області минула неспокійно. Нікополь знову обстріляли. По мирному місту окупанти випустили близько 40 снарядів з РСЗВ. На щастя, ніхто не постраждав, є руйнування. В інших районах області протягом ночі ворожих обстрілів не зафіксовано. Радіаційний фон змін не зазнав, його показники залишаються в межах норми, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ну, а про ситуацію в Нікополі детально поінформував міський голова Олександр Саюк.
Ніч, вечір в нас з тривогами, з обстрілами. На зараз пошкоджено 4 житлових будинка, гаражний кооператив, є пошкоджені автівки, пошкоджено сонячні батареї. На щастя, без постраждалих, без загиблих. Є пошкоджені лінії електропередач, фахівці вже працюють. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Хочу побажати вам доброго робочого дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
До інших тем. Міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет у Кам'янському ознайомився із процесом проведення навчання в умовах воєнного стану. Що вразило міністра, у наступному сюжеті від наших колег із Кам'янської студії телебачення «МіСТБ».
Ясла садочок «Барвінок» зараз відвідує понад 200 дітей. Це й маленькі кам'янчани, і діти вимушених переселенців, що знайшли у гостинному місті прихисток від війни. З малечею та їхніми вихователями міністр спілкувався особисто. Також Сергій Шкарлет ознайомився із процесом проведення навчання, роботою ресурсної кімнати, кабінету фізіотерапії та дитячого басейну. Головне ж, оглянув укриття закладу та побачив, як проходить дозвілля і навчання малечі під час повітряної тривоги.
Абсолютно вражений і великий зразок, який на всю Україну можна якби розповсюджувати, це те, що як міський голова піклується про дошкільну освіту, про освіту взагалі. Це єдине місто України, яке наважилося в Прифронтовій області офлайн забезпечувати дошкільний освітній процес. Це є показово, гарно і об'єктивно воно дає свої плоди і свої результати на майбутнє. Адже якщо ми вкладаємо кошти, якщо ми забезпечуємо розвиток дошкільної, шкільної, позашкільної освіти, це є ознака того, що в місті піклуються про майбутнє, про майбутнє міста Кам'янське, про майбутнє Дніпропетровської області, про майбутнє України. І це, мабуть, саме цінніше, що ми сьогодні бачимо. Зразковий педколектив, дуже, дуже креативний, творчий директор, абсолютно щасливі діти.
Навчання офлайн вкрай важливе для повноцінної соціалізації та психологічної підтримки дітей, особливо тих, які змушені були покинути власні домівки через активні бойові дії. Перші групи у садочках Кам'янського відкрилися саме для маленьких переселенців ще на початку весни.
Ми побачили, що дорослі також у відчаї, що немає роботи, зміна місця життя, і разом з ними такі ж розгублені дітки. І ми зрозуміли, що треба дітей сам організувати, їх треба соціалізувати, їх треба до кучі всіх об'єднати, тому було прийнято рішення. І військова адміністрація наша цивільна, і наш міський голова, вони сприяли тому, щоб ми відкрили в 6 дитячих закладах, це було 4 квітня, перші групи для внутрішньо переміщених осіб, і ми прийняли перших 43 дитинки.
Наразі майже всі заклади освіти міста забезпечені укриттями і працюють офлайн.
Сьогодні у нас 43 школи, 42 державні і одна приватна, і 53 садочки. Тобто 50 садочків у нас ті, які взагалі на сьогодні знаходяться в робочому стані. Із цих 50 садочків на сьогодні у нас всього 13 працюють дистанційно. Всі останні працюють в очному форматі. Тобто всі садочки прийняли дітей. Ті садочки, які працюють в дистанційному режимі, ми розуміємо, що діти ясельної групи не можуть працювати дистанційної молодшої групи, тому вони були розподілені в садочки по мікрорайонам. Школи на сьогодні у нас працюють, всього дві школи працюють в дистанційному режимі. Всі останні працюють офлайн або в змішаному форматі.
Аби підготувати школи та дитячі садочки до навчального року, у місті провели цілий комплекс безпекових заходів. За кошти міського бюджету відремонтували бомбосховища та облаштували тимчасові укриття, встановили в приміщеннях вентиляційні системи, провели аварійне освітлення, забезпечили необхідними засобами та в цілому створили всі умови для того, аби освітяни та діти знаходились в безпечних і комфортних умовах.
Дякуючи нашому меру Андрію Леонідовичу, нашому департаменту освіти і науки прийняли важливе кардинальне рішення для всієї області. І ми відновили роботу дитячих садочків. Всі наші педагоги нашого закладу Перейнялися тою тривогою, були створені, звичайно, умови для роботи під час воєнних дій. Сьогодні ми показували міністру, як ми працюємо, як взагалі працює весь садочок. Ну, де війна? І наші діти не повинні того розуміти. Вони живуть сьогодні, кожен день, кожну годину і кожну хвилину.
Освітяни Кам'янського переконані, і дошкільнятам, і школярам нині необхідна посилена увага. І сміливо впроваджують кращий досвід і сучасні технології навчання та виховання майбутнього країни. Максим Алещенко, Ірада Акімова спеціально для телеканалу D1.
Що буває, коли на перших поверхах житлового будинку розташований торговий центр, та його власник робить велике перепланування? Чи можливо ужитися із такими проблемними сусідами? Та як протистояти свавіллю таких підприємців? Далі в нашому сюжеті.
Будинок номер 14 – це перша багатоповерхівка на проспекті Олександра Поля у Дніпрі, зведений у 30-х роках минулого сторіччя. Та коли у 70-х поряд з ним розпочалося будівництво багатоповерхівки, його фундамент почав руйнуватися. Тоді будівлю рейками скріпили із сусіднім будинком під номером 10/12. І вони, по суті, стали єдиним організмом. Відтоді жодних зсувів не було зафіксовано, поки на першому поверсі не з'явився магазин.
У нас в нашем доме и в доме 10-12 существует многолетняя проблема, которую нам создал владелец торгового центра «Аутлет» Подопригора Дмитрий Владиславович, его сестра, совладелец центра Ужва Лидия Владиславовна, которые в 2011 году начали строительство, расширение торгового центра. Они балкон 119 квартиры переделали, сделали там навесное строение. После этого наш дом дал первую трещину.
Минуло 10 років, і проблемний сусід знову дав про себе знати і затіяв нову реконструкцію. Цього разу тріщини у капітальних стінах з'явилися у першому, четвертому, п'ятому та шостому під'їздах будинку. І стався черговий зсув будівлі. Люди почали стукати у всі двері, щоб зупинити свавілля сусіда-підприємця. В районній адміністрації відповіли, що це питання не до них.
Міськрада взагалі проігнорувала звернення людей, а в Державній архітектурно-будівельній інспекції і не побачили причин для перевірки.
Вот то, что у нас было установлено 26 арок. Вот обращение к мэру. Видите, за прошлый год ответа вообще не было.
І тільки після того, як на урядову гарячу лінію була відправлена скарга, було таки визнано, що проблема із зсувом фундаменту існує.
Нашего дома по фасаду, по задней стенке. Значит, это неудобство, некомфортно людям. И когда предпоследний мы обратились в районную администрацию, был приглашен юрист, сказали, что компетенция города. Мы обратились в горсовет, ответа мы не получили. Обращались в ДАБИ и получили ответ, я покажу его, в котором написано, что они не считают нужным приглашать комиссию на проверку строительства. После невозможности решения проблемы в городе Татьяна Викторовна на горячую линию отправила скаргу в кабинет министров. После этого, это уже был июль, нас пригласили на комиссию в ДАБИ, ездили мы туда вдвоем. Представитель торгового центра не явился. И нам сказали, да, существует проблема, вы можете сделать исследование фундамента.
Співвласники будинку власним коштом зробили дослідження фундаменту їхнього будинку, як їм було рекомендовано.
В прошлому році, в июлі місяці, ми визвали з будівельного інституту людей, які забили репера 26 штук, от, і исследовали наш дом на предмет усадки. Перві показники були такі, що дом поплив вниз. Після того, як ми підняли шум от, і прекратили там строительство в домі 10-12, другі измерения були, і треті, і дом стабілізувався.
Останній контрольний замір заплановано зробити після закінчення війни в Україні. Та вже цьогоріч восени на будинку на один репер стало менше через безрозсудні дії проблемного сусіда. Та не тільки цю зміну виявили пильні співмешканці будинку.
Сделал сварщик вот эту трубу перила. Нам непонятно, почему нам проводят провода. У нас все точки подключены к общедомовому счетчику, и оплата проводится по счетчику. Это значит, что нам выпишут штраф за незаконную точку учета. Нам непонятно, почему владельцы торгового центра выполнили эту работу. Нам непонятно, почему был зверски уничтожен рэпер, один из 26, который показывал движение основания фундамента дома.
А ще співвласникам будинку не зрозуміло, на якій підставі знову ж таки цей саме власник сусіднього торговельного центру над малою аркою в їхньому будинку зіпсував їм частину фасаду, значно підвищив сходинку, розташовану перед аркою, наробив кілька дірок у стіні.
Тож люди звернулися із заявою до поліції.
Мы обратились к адвокату, было написано заявление в полицию, открыто криминальное впровадження, приезжал сюда следователь. Мы продолжаем и будем дружно продолжать решать проблемы двух домов.
Тож зараз проблемний сусід ніякі ремонтні роботи у своєму торговельному центрі не проводить, бо відкрите кримінальне провадження. Чи вдасться мешканцям добитися справедливості, покаже час. Бо якщо місцевій владі байдуже до проблем містян, слава Богу, урядова лінія працює. А мешканці будинку ладні шукати правди і в самій столиці. Ольга Ховріч, Сергій Толкач, новини D1.
Нагадую, ви дивитеся ранковий випуск новин на телеканалі D1. Якщо світ працюватиме в єдності, голод буде переможений, сказав у зверненні президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні маємо важливі міжнародні результати. Продовжено нашу експортну зернову ініціативу. Попри всі складнощі, попри різноманітні маніпуляції Росії, будемо і надалі експортувати агропродукцію через наші чорноморські порти. Це дуже конкретна річ, те, завдяки чому світ бачить значення України. За час від 1 серпня з портів Великої Одеси вийшли вже понад 450 суден, загальний обсяг продовольства 11 мільйонів тонн. Географія дуже широка: Марокко, Алжир, Лівія, Туніс, Єгипет, Судан, Ефіопія, Сомалі, Кенія, Ємен, Ліван, Бангладеш, Китай, Індія, Індонезія, Туреччина, а також країни Європейського Союзу. Десятки мільйонів людей, передусім в країнах Африки, врятовані від голоду, зокрема через постачання в рамках продовольчої програми ООН з наших портів. Вдалося і знизити напругу на глобальному продовольчому ринку, а це означає, що ціни на їжу суттєво менші, ніж могли би бути без нашого продовольчого експорту. Ми зробили все, щоб розширити цю роботу, і я дякую усім нашим партнерам, які допомагають ООН і особисто генеральному секретарю Гутеррешу, Туреччині, особисто президенту Ердогану. Дякую усім в нашій команді, хто відповідає за цей напрямок. Дійсно важливий результат. Сьогодні ж в Офісі відбулася нарада щодо нашої ініціативи Grain from Ukraine. Маємо згоду таких країн, як Німеччина, Польща, Бельгія, Японія, Туреччина, США, долучитись до роботи ініціативи, але це ті, хто вже ухвалив рішення, країн-учасниць буде більше. Сенс дуже простий і максимально конкретний. Усі країни світу разом з Україною можуть забезпечити постачання продовольства для тих у світі, хто найбільше страждає від дефіциту їжі.
Вже скоро надамо більше деталей, як це буде працювати. Я вважаю, що ця російська агресія має привести увесь світ до очевидного висновку. Ніколи більше у світі не має бути масового голоду. Якщо світ працюватиме у єдності, голод буде переможений. Дуже важливе рішення ухвалено в Нідерландах. Є перший вирок убивцям, які знищили малазійський Боїнг в небі над Донбасом у 2014 році. Три особи отримали пожиттєвий термін, і обов'язково настане день, коли вони почнуть відбувати це покарання. Але це рішення не просто про трьох вбивць. Росія багато брехала про цю катастрофу, але все одно ключові факти були встановлені. Зараз засуджені виконавці і забезпечена основа, щоб засудити винних і вищого рівня. Тих, хто несе повну особисту відповідальність за злочин агресії проти України. Первісний злочин, який породив усі інші скоєні рашистами від 2014 року. Це те, без чого насправді неможливо убезпечити світ від повторення таких війн, як російська агресія проти нашої держави. Коли всі вбивці і кати будуть засуджені, коли їхні командири і політичний дах отримають справедливі вироки, коли Росія відшкодує усі збитки, завдані російською агресією, це буде дуже міцний фундамент довготривалого миру. Ми маємо всі можливості, щоб це забезпечити. Кожен російський воєнний злочин, кожен їхній терористичний удар отримує свою юридичну відповідь. Сьогоднішнє рішення в Гаазі це доводить. Увесь день триває ліквідація наслідків чергової ракетної атаки проти України. Знов аварійні відключення світла на додачу до планових стабілізаційних. Станом на цей час понад 10 мільйонів українців без електрики. Найбільше у Вінницькій області, на Одещині, Сумщині, у Києві. Ми робимо все, щоб нормалізувати постачання. В Дніпрі десятки людей поранені внаслідок ракетного удару. Усім надається допомога. В Запоріжжі триває розбір завалів житлового будинку, який був знищений російським обстрілом цієї ночі. У переліку загиблих 7 людей. На жаль, це число може збільшитись. Тільки за першу половину сьогоднішнього дня нашим силам оборони вдалося збити 6 російських крилатих ракет та 5 шахедів. На жаль, не всі, що були запущені терористами. Знову і знову повторюємо партнерам, що лише повний захист українського неба убереже і Україну, і Європу від багатьох можливих ескалацій російської агресії і точно спонукатиме Росію до справжнього припинення війни. Не до тієї пропаганди, яка зараз звучить з Кремля, про нібито готовність до переговори, щоб виграти трохи часу і зібратись силами для нових ударів, а до справжнього миру.
Хочу подякувати сьогодні Фінляндії і Швеції за рішення щодо нових пакетів оборонної підтримки. Це дуже вагомо. Кожне таке рішення держав робить їх співтворцями нашої перемоги і майбутнього миру. Підписав сьогодні кілька указів про нагородження наших воїнів, 402 військовослужбовці Збройних сил України відзначені державними нагородами. Загалом за час від 24 лютого вже більше 32 тисяч українців і українок були нагороджені за хоробрість в боях. 4950 з них посмертно. Маємо завжди пам'ятати, скільки людей віддали своє життя, щоб врятувати Україну і свободу. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрала російська агресія. Слава усім, хто здобуває перемогу для України. Я дякую кожному і кожній, хто допомагає нам і працює заради держави. Слава Україні!
Продовжуємо випуск. Дніпровська федерація авіамоделювання із початком військових дій розробила та виготовляє безпілотні літальні комплекси із простих та доступних матеріалів. Підприємство зібрало з початку війни вже понад 100 безпілотників. Назвали їх «Чаклун». Це розвідувальний літальний комплекс, оснащений електродвигуном. У комплекс входить два літаки, працює в автономному режимі, не потребує місії спеціального зв'язку, а через пульт управління оператор бачить його місцезнаходження. Чаклун важить трохи більше 2 кілограмів, запуск ведеться із руки, підготовка до польоту займає 5 хвилин. Максимальна висота 3000 метрів, розвиває швидкість до 130 кілометрів на годину. Навіть одного вильоту достатньо, щоб дізнатися координати ворожого ППО, а це цінна інформація для наших військових. До Дня працівників сільського господарства у Дніпропетровській військовій адміністрації відзначили аграріїв регіону. Незважаючи на повномасштабне вторгнення РФ в Україну, сільські трудівники зібрали вагомий врожай хліба, овочів та іншої продукції.
Кожного листопада, кожного року ми вітаємо цих працівників, які дійсно тримають на себе продовольчу безпеку нашої держави, які рухають економіку вперед, які роблять все для того, щоб ми були з хлібом. Ми бачимо, що сьогодні під повітряну тривогу, під ракетні обстріли вони працювали, працюють і надалі будуть працювати. Спілкувалися з усіма, жоден з них не буде, скажімо, закінчувати свою працю в цьому напрямку. Дніпропетровщина – це не тільки про машинобудування, це про металургію, це надпотужний аграрний регіон, це люди, які працюють кожного дня в полі. І Одне з досягнень – це те, що ми вже сьомий рік поспіль маємо врожайність за 3 мільйона тонн зерна в рік. Тобто будемо самі з хлібом, будемо допомагати сусідям і будемо ще експортувати.
Інститут зернових культур Національної академії аграрних наук України вирощує для аграріїв насінневий матеріал. Там виводять більш витривалі та врожайні гібридні сорти. А ще працівники інституту брали участь у гуманітарній місії ООН. Також видавали аграріям насіння озимої пшениці.
Незважаючи на війну, ми працюємо, ми виробляємо практично 100% всі наші посіви, це насінницькі посіви, це в першу чергу кукурудза, тому що ми займаємося кукурудзою, це наша профілююча така культура, скажімо так. Також ми вирощуємо насіння озимої пшениці, озимого ячменя, ярого ячменя.
Хліборобам доводилося і сіяти, і збирати врожай під свистом ракетних прильотів та обстрілів. Та вони міцно тримають свій продовольчий фронт.
Кожен фермер допомагає чим може. Хоча зараз фермерам не переливки, якщо можна так сказати. Тому що будемо дивитися правді в вічі. Малий фермер, який продавав пшеницю той рік по 7-8 тисяч гривень за тонну, а долар був 26, а долар зараз 42, а продаємо ми пшеницю по 3,5 тисячі. Тому ми всі самі зрозуміємо, в якому стані знаходиться галузь. Але, незважаючи на це, ми працюємо, віримо в ЗСУ, віримо в перемогу.
Аграріїв відзначили грамотами та подяками. Тож вітаємо всіх представників галузі з професійним святом і бажаємо рясних дощів, пухкого снігу і помірного сонця на майбутній врожай. А головне – працювати під мирним небом України.
В області призначено нового очільника Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ним став полковник служби цивільного захисту Юрій Корецький. Новопризначений керівник змінив на цій посаді Андрія Кульбача, який понад 36 років свого життя присвятив пожежно-рятувальній службі. Протягом 7 років очолював головне управління ДСНС в області. Під час представлення нового очільника служби більше 40 рятувальників області нагородили почесними відзнаками та присвоїли чергові звання особовому складу надзвичайників. Ну а у Кам'янському рятувальники врятували життя бабусі. Стурбовані сусіди повідомили службу порятунку про те, що на третьому поверсі багатоповерхівки на кондиціонері сидить жінка похилого віку. На місце одразу прибули рятувальники. Вже стоячи на землі, жінка розповіла, що перебувала на балконі квартири на четвертому поверсі. Нахилилась подивитися вниз, аж раптом опинилися на пристрої. Дякуючи рятувальникам, все добре.
І про спорт. Через 2 дні, 20 листопада, розпочнеться найважливіша подія футбольної спільноти – Чемпіонат світу 2022. Турнір відбудеться у Катарі. Після церемонії відкриття відбудеться матч за участю команди господарів турніру збірної Катару проти збірної Еквадора. Матчі проходитимуть із 20 листопада до 18 грудня. Ця країна вперше у своїй історії прийматиме чемпіонат світу з футболу. У турнірі братимуть участь 32 національні збірні. І на завершення випуску про погоду на сьогодні. Отже, протягом усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна погода, уночі сильний дощ зі снігом. Проте він закінчиться ще до ранку. Більш цього дня опадів не очікується. Вночі та вранці у Дніпрі та місцями по області очікується сніг. Туман, видимість у тумані 300-500 метрів. Будьте обережні на дорогах. Також на дорогах ожеледиться та налипання мокрого снігу. Температурний стовпчик зранку триматиметься на позначці 0 – -1, вдень -1, -2 градуси. Увечері очікується температура близько нуля. Вітер сьогодні може досягати 3-6 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а на цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Наступний випуск новин дивіться о 12-й. Сьогодні наша боротьба за мир та справедливість свідчить про українську стійкість, мужність та жагу до перемоги. І вона неодмінно буде. Слава Україні! Слава нашим героям!